Вітаю всіх маленьких дослідників! Рушаємо в далеке минуле, коли на землі панували динозаври. Та дізнаємося, як їм це вдавалося. Чи ти знаєш, що нашій планеті понад 4 мільярди років? Важко це уявити, правда? Перші живі створіння з'явилися на Землі близько 3 мільярдів років тому, динозаври – майже 250 мільйонів років тому, а предок людини австралопітек – близько 4-5 мільйонів років тому. Подумай, скільки всього неймовірного відбулося та скільки дивовижних створінь жило тут до нас. Упродовж мільярдів років Земля наражалася на численні природні катастрофи. Саме тому чимало видів рослин і тварин вимерли, поступившись місцем новим. Хто ж такі динозаври? Слово «динозавр» дослівно означає «страшний ящір», хоча динозаври й не були ящірками, то були інші сухопутні плазуни, дуже різні за розмірами. Їхнє тіло вкривала груба шкіра, іноді й пір'я, вони мали 4 кінцівки та відкладали яйця. Динозаврів поділяють на рослиноїдних та м'ясоїдних – хижаків. Усі дитинчата динозаврів вилуплювалися з яєць, але не всі яйця були однакові. Вони різнилися розмірами і формами. Проте дещо спільне таки мали – тверду шкарлупу, що захищала малятко. Динозавреня спокійно росло в яйці, доки наставав час вилупитися. Величезні рослиноїдні динозаври, як от диплодок, несли найбільші яйця, круглі, завбільшки з баскетбольний м'яч. Овираптор та інші м'ясоїдні динозаври відкладали зазвичай менші та овальні яйця. Динозавренята були дуже схожі на батьків, але набагато менші. Дитинча апатозавра важило приблизно як сучасна доросла гуска, та коли воно виростало, то ставало важчим за 6 африканських слонів. Ми звикли, що динозаври – величезні страхітливі звірі, та насправді не всі вони були гігантськими хижаками. Деякі, як тиранозавр рекс, були насправді великі та люті, проте існували і невеличкі динозаври, а чимало динозаврів-велетнів взагалі належали до рослиноїдних. Багатьох доісторичних тварин, таких як іхтіозаври, птерозаври та плезіозаври, теж називають динозаврами, хоча насправді це не так. Динозаврів у морі не було, та доісторичний підводний світ кишів життям. Там мешкали знайомі нам істоти, такі як черепахи, краби і медузи, а поряд з ними пропливали насправді моторошні морські рептилії.
Високо над доісторичними краєвидами кружляли найдивніші у світі істоти – птерозаври. Вони не належали до динозаврів, то були летючі рептилії зі шкірястими крилами. Чи відомо тобі, що найближчі сучасні родичі динозаврів – це курка та голуб? А вже ж, птахи є нащадками динозаврів. Деякі динозаври, у тому числі рослиноїдні диплодоки, ковтали камені. Найімовірніше, вони допомагали їм перетравлювати їжу. Крім того, диплодоки мали характерної форми зуби, які полегшували зривання листя з гілок. Насправді невідомо, якого кольору були динозаври. Учені можуть визначити їхні форми, а також те, як ці тварини пересувалися, але забарвлення досі залишається таємницею. Про нього можна хіба що здогадуватися на основі біологічних припущень. Дракони чи змії, попри все, із динозаврами мають небагато спільного. Передусім, це вигадані створіння. Справжні динозаври не дихали вогнем і не мали по кілька голів. Та безперечно, що саме динозаври надихнули людей на створення численних легенд зі зміями в головній ролі. Динозаври зникли з нашої планети близько 65 мільйонів років тому. Та пропали не лише вони, також не стало велетенських водоплавних і летючих рептилій. Загибель динозаврів – одна з найбільших таємниць у світі. Існує чимало різних припущень, як так вийшло. Багато хто вважає, що все через величезний астероїд, який врізався в Землю з космосу. Напевно, від потужного удару в повітря піднялася хмара пилу, яка на довгі місяці закрила сонце. А без сонця багато рослин і тварин не могли вижити. У 1990-х роках у Мексиці було знайдено великий кратер. Ймовірно, він утворився, коли астероїд упав на Землю понад 65 мільйонів років тому. Саме тоді й вимерли динозаври. Інші науковці припускають, що рослини і тварини масово гинули від токсичних газів, що виділялися під час виверження вулканів. Та загинули не всі створіння, вижили дрібні рептилії, птахи та деякі рослини. Навіть крокодилам вдалося пережити всі ці події. Вони існують і донині. На щастя, людям вдалося дізнатися багато цікавого про динозаврів з викопних решток кісток, відбитків лап, гнізд, яєць і відходів, які залишилися після них, а також скам'янілостям.
Що ж, маленький досліднику, дякую тобі, що наважився разом зі мною поринути у дивовижний світ, в якому панували динозаври. Відмічай це відео лайком, підписуйся на канал, щоб дізнаватися ще більше цікавинок. До зустрічі в наступних роликах!